Крок до цивілізованої роботи з відходами. У Миколаєві має з'явитися сміттєсортувальна станція. Рішення щодо її функціонування міська рада ухвалила восени минулого року. Ситуацію з його виконанням в ефірі телеканалу «Март» прокоментував перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Тому докладніше про це далі.
Проблема цивілізованої роботи з твердими побутовими відходами наразі є надзвичайно актуальною для Миколаєва. Говорячи про це, перший заступник директора міського департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов називає як мінімум дві причини, що спонукають громаду активно шукати шляхи її розв'язання.
Питання реально дуже важливе для міста Миколаєва, важливо в декількох контекстах. Це і питання функціонування взагалі ідеї сортування. Новий закон про управління відходами чітко передбачає це вже як необхідність, не право вибору, а фактично необхідність забезпечення сортування. Другий момент – це діючий наш полігон, строк його експлуатації кінець 26-го року.
Зняти напругу через наповнення діючого полігону ТБО та разом з цим виконати норму закону має поява в Миколаєві сміттєсортувальної станції. Рішення щодо її функціонування Миколаївська міськрада ухвалила восени минулого року. Також було розроблено техніко-економічне обґрунтування проєкту. Серед іншого, воно передбачає, що терміни його впровадження – мінімум 10 та максимум 18 місяців.
Це дуже гарний документ, який дав нам можливість зрозуміти перше строки, друге вартість того чи іншого напрямку. Тому маю надію, що навіть у цьому році ми вже будемо бачити якісь результати.
Наступний етап реалізації проєкту – проведення конкурсу з визначення підприємства-оператора сміттєсортування. За словами Ігоря Набатова, суб'єкти господарювання проявили зацікавленість до такої можливості, однак відразу провести конкурс не вдалося.
Нами було оголошено конкурс у жовтні місяці, якщо не помиляюся, але, на жаль, не було учасників при проведенні цього конкурсу, хоча було розуміння, що є зацікавлені суб'єкти, тому що по етапам визначалася ідея така, що у нас звертається суб'єкт з метою отримання конкурсної документації, і ми бачимо, що є звернення щодо отримання конкурсної документації. В подальшому наступний крок – це надання конкурсної пропозиції з боку цього суб'єкту.
Наразі департамент ЖКГ готує новий конкурс на визначення оператора станції сортування сміття. Там розраховують, що він буде вдалим. Проєкт запрацює, і Миколаїв таким чином зробить важливий крок до цивілізованої роботи з відходами. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».